Я допомогла собі закрити це. Я відчуваю себе набагато краще від того, що я сама це зробила, ніж би це зробили мої батьки. Повірте, це стає якась більша цінність цьому. І я тепер не знаю, хочеться прямо зі всіма ділитися, хочеться зі всіма говорити. Мені прям, я розумію, що дуже часто я, наприклад, можу навпаки перетягувати на себе увагу, навіть таке. <laughs> Тому я реально дуже сильно хочу, щоб ви просто відчули цю практику. Цю практику можна робити будь-коли. Просто ви відчуваєте якийсь момент, візьміть і закрийте це. Реально, це настільки класна практика, що це просто, ну, неймовірно. Все, все, що відбувалося навколо вас, я не знаю, щось ставалося дуже погане, просто неймовірно погане. Якщо ви просто додасте собі це, ви просто перестанете відчувати біль. Але це не означає, що ви перестанете ніби якби забудете про це, знаєте, о ні, я не хочу, я хочу, я хочу відчувати цю біль. Знаєте, я стикалася з такими відповідями від людей, які говорять,